Пане Йосифу, американці вважають, про це пише The Wall Street Journal, що справжня мета атаки Ірану було не завдання завдати збитків Ізраїлю, а тестування роботи його протиповітряної оборони на випадок справжньої війни. Тобто, як я розумію, тут є вікно, коли Ізраїль може надати відповідь Ірану, поки Іран не, як пише американське видання, не розв'язав справжню війну. Правильно я розумію?
Ну, дійсно, будь-яка атака є тестуванням протиповітряної оборони. Це зрозуміло. Росіяни, коли атакують Україну, вони одночасно тестують нашу протиповітряну оборону. По-друге, намагаються її уразити для того, щоб їм було легше атакувати потім. Так робить будь-яка країна. Ізраїль багато в чому копіює ті методи, тактичні методи, які вдалося Росії роздобути за останні 2 роки цієї повномасштабної агресії. Наприклад, те, що атака була зроблена трьома хвилями, які там по фазі відставали одна від одної, для того, щоб не можна було підготуватися до другої, коли перша почне вибухати. І розраховані були також атаки крилатих ракет і балістики, також, щоб все було певним чином розсереджено в часі і в просторі, щоб було тяжче з цим робити спротив цьому. Це так, але був і насправді це, як кажуть, робити хорошу міну при поганій грі. Те, що вони не досягли такою потужною атакою ніяких результатів, ані воєнних, ані знищення, слава Богу, громадського чи цивільного населення, це говорить про те, що рівень оборони Ізраїлю набагато більший, ніж атаки у Ірану. І це їх повинно замислитись, їм тепер треба Ірану, чи взагалі треба встрівати у воєнні відношення, такі військові збройні конфлікти з Ізраїлем. Це дуже хороший урок. Але враховуючи, що у Ірані релігійна диктатура ісламська, то я не впевнений, що вони зроблять правильний вибір. Їм наплювати, як і Росії, на кількість загиблих. Яка їм різниця, скільки загине в Ірані людей? До речі, була атака Ізраїля під час того, коли вже йшла атака на Ізраїль, а там для досягнення Ізраїлю від Ірану для безпілотних пристроїв треба було, здається, 9 годин, чи ж 7 годин. То вже вони атакували Іран, в Тегерані були вибухи, тобто Ізраїль не став довго очікувати. Як тільки почалася атака, вони одразу атакували. Мені здається, в цьому конфлікті важливо те, що союзники Ізраїля, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і навіть Йорданія, яка також пов'язана з Ізраїлем певним малим таким договором між Ізраїлем і деякими країнами навколо нього, це нещодавно було зроблено, таке коло маленьке, да, воно дуже цікаве, бо раніше Йорданія себе такого не дозволяла відверто захищати Ізраїль. Тобто, виходить, що Йорданія бачить своє майбутнє саме під захистом Ізраїля і інших країн, які можуть їй надати допомогу, якщо в неї виникли конфлікт з якимись сусідніми країнами з дуже тоталітарними режимами, ну, наприклад, як Іран. Ось. Це цікаво. І це показало Ірану, що і наступний напад на Ізраїль також буде відбитий за допомогою союзників Ізраїля, а не тільки безпосередньо самим Ізраїлем. Вони повинні враховувати цей урок також. Сторони не виявили своїх максимальних можливостей, ані Ізраїль, ані Іран. В них є ще в запасі певні можливості, чи захочуть вони їх використовувати, ніхто сказати не може. Що заважало Ірану, коли почалася у жовтні війна між Хамасом і Ізраїлем, що заважало Ірану тоді вступити в війну, і це було б, можливо, більш ефективно для якраз ісламської сторони проти Ізраїлю, бо це було б у тяжкий для Ізраїлю стан, було б атакован він з різних сторін. Вони цього не зробили. Чому?
А що заважало, як ви вважаєте?
Ми не знаємо. Нічого не заважало. Це є політика така. Вони хотіли залишитися поки що за межами цих проксі-сил, які атакували Ізраїль, вони нібито в стороні. Хоча всі в світі розуміють, що ці всі сили фінансовані, озброєні саме Іраном. Так що це ігра вже політична.
Це